Зроблю розпаковочку тут в одному інтернет-магазині на TikTok. Дещо замовив. Вже сам не пам'ятаю, що. Так. Щось тут не вистачає чи вистачає? Ага, вистачає. Тут. Це підсвіточка на сверлильний станок, верстат.
Ну, це я собі так придумав.
Точкова така L E D. Два штучки з двох сторон поставлю, і буде освітлюватися місце свердління. Вкл-викл кнопочка. Все чудово. Перехідник, адаптер. Так, чудово. Це що? А, і тут такі крючечки прикольні, пластикові, на двосторонньому скотчі. Так, так. З моїм манікюром. Ну, потім розберемося, як це працює. І це для гаража. І такий великий полотенце тримач бумажний. Я думаю, те, що треба для гаража.